Шановні слухачі, всім привіт! І скоро настане дуже важлива дата для нас. Це визволення Херсону. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Місто Херсон знову перейшло під контроль України. До цього воно майже дев'ять місяців перебувало під окупацією. Після повернення міста почали відновлювати роботу транспорту, зв'язку, шкіл і лікарень. Люди отримали можливість знову жити у своєму місті та поступово його відбудовувати. Дякую за це Богу та нашим Зе Се У. Херсон – це не лише про кавуни, а в його вулицях ховається далека історія. Херсон – це місто на півдні України, розташоване біля річки Дніпра, неподалік від Чорного моря. Через своє розташування Херсон має зручний вихід до моря, тому тут розвинені суднобудування, торгівля та сільське господарство. Любимо та шануємо наш любий Херсон. І дякуємо Богові та Зе Се У за те, що Херсон наш і завжди буде нашим. Дякую за ваш перегляд. З вами була Коваленко Тетяна з сьомого А класу. До нових зустрічей!